Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Урок тринадцятий. Тема нашого уроку – середовище для читання електронних текстів. Робота з електронним текстовим документом. Офлайнові текстові редактори. Переміщення в текстовому документі. Виділення частин тексту. Змінювання та вдосконалення тексту. Налаштуємося на урок. Любі діти, добрий день! Сил натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед, всі до навчання. Повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Розминка. Розв'яжіть задачу. Сергій, Віталій і Михайло сховали м'яч, ракетку та воланчик. Сергій не ховав ракетку. Михайло не ховав ані ракетки, ані м'яча. Хто що заховав? Натисніть на паузу і розв'яжіть задачу. Отже, перевіримо. Михайло заховав воланчик, Віталій ракетку, Сергій м'яч. У павука чотири пари ніг, а в козеняти дві пари ніг. Наскільки більше ніг у павука, ніж у козеняти? Натисніть на паузу, розв'яжіть задачу. На чотири ноги. Осел, козел і кінь одержали від господаря ласощі – моркву, буряки та капусту. Що отримав кожний? Якщо осел обрав для себе не буряки і не капусту, а козел теж обрав не капусту. Натисніть на паузу, розв'яжіть задачу. Осел обрав моркву, козел буряки, кінь капусту. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке текстовий документ, познайомимось із текстовим редактором та його об'єктами, пригадаємо, як переміщуватись у текстовому документі та виділяти потрібні частини з метою змінення та вдосконалення.
Пригадаймо. Пригадаємо, що, користуючись текстовим редактором, нам доступний для управління звичайний курсор. Курсор миші, це вказівник миші, та текстовий курсор. Ось це у нас текстовий курсор, а це у нас вказівник миші. Ось так. А як переміщуватись в текстовому редакторі, якщо немає змоги користуватися мишшю? Це ми робимо за допомогою стрілочок. Ось так. Ось у нас стрілочки, ми переміщуємося. Так. Також при допомозі клавіш Shift потрібно натиснути і тримати стрілочки і стрілочки праворуч. Виділимо перше слово, коли буде затиснута клавіша Shift, Shift, і ми будемо поступово натискати клавішу праворуч. Тоді буква за буквою текст буде виділятися. Ось так. І буква за буквою бачимо, як виділяється текст. Фрагмент тексту – це деяка послідовність символів тексту. Для роботи з фрагментом його потрібно виділити. Те, що ми з вами щойно робили. Удома чи в школі ви читаєте книги, журнали. Це є приклад текстових документів. Але текстовий документ може складатися не лише з тексту, а й з графічного об'єкту. Подивіться, ось ми бачимо текст і графічний об'єкт. Ось так. Графічні об'єкти – це у нас художні написи, схеми, ілюстрації. Отже, сьогодні читати книги можна не лише в друкованому вигляді, а й в електронному також можна читати. На планшетах, в смартфонах. І для цього розроблено безліч програм. Ось подивіться, різні, так? І одним із прикладів є ось ця програма.
Рідера. Так. В подібному, в подібній програмі можна познайомитися зі змістом книги. Якщо сподобається, прочитати навіть цитату книги. Три сторінок переглянути. Зміст – це перелік назв розділів, частин, оповідань книжки з номерами сторінок, де вони розміщені. І цитата – це перелік назв розділів, частин, оповідань книжки з номерами сторінок, де вони розміщені. І ось ми бачимо, як можна переглянути сторінки книжки і прочитати цитати з книги. Сьогодні ми познайомимося з новим текстовим процесором Microsoft Office Word. Після запускання ми побачимо ну, ось таке більш краще середовище, ніж блокнот. Даний текстовий редактор складається із заголовку. Ось коли ми натискаємо, у нас ось така сторіночка, такий вигляд має, да? І тут ми можемо побачити заголовок, бачимо, так? Кнопку вікном, згорнути, розширити, закрити. Кнопка доступу є. На вкладень бачимо, обираємо те, що нам потрібно, та елементи. Ось тут вони розміщені. Область, скручування і малювання, рядок стану. Також текстовий курсор та два варіанти вказівника миші. Або стрілочкою, або ось так. А чи пам'ятаєте ви, яким чином перемикати мову? На нижній панелі завдань у правому куточку обираємо мову. Укр, якщо це нам потрібна українська, і якщо потрібна англійська, ми обираємо англійську. Натискаємо і обираємо те, що треба. Сьогодні ми з вами, так, ось так обираємо.
Сьогодні ми з вами також познайомимось з новим способом виділення тексту. Це може бути подвійне натиснення лівою клавішею миші на текст виділення слова. Ось подвійне натиснули на текст або на якесь слово виділене. Також наведення курсору в потрібне місце, затискання лівою клавішою миші та переміщення в потрібному напрямку. Довільне виділення тексту. Отже, дивимося курсор на потрібне місце, затискли ліву клавішу миші та переміщаємо в потрібному напрямку. Виділяємо текст. Є ще один спосіб. Затискання клавіші Контрол та натиснення лівої клавіші миші виділяємо речення. Отже, затиснули клавішу Контрол, натиснули на ліву клавішу миші і виділили ось так. Далі переміщення вказівника миші за межі лівого поля тексту. Натиснення лівої клавіші миші, виділення рядка. Перемістили за ліве поле, натиснули на, на ліву клавішу миші, виділили рядок. Так. Ось так. Далі. Використовують затисненої, використання затисненої клавіші Контрол та клавіші літери алфавіту А Ф і виділення всього. Ось так. Отже, запам'ятали, якщо потрібно, поверніться і ще раз опрацюйте. Зробіть висновок, який зі способів виділення фрагменту тексту є універсальним. Оберіть його для себе.
Пригадаємо призначення основних клавіш, котрі потрібні під час роботи, під час редагування тексту. Отже, виділення тексту, котрий розміщений ліворуч від курсору. Ми користуємося ось цією клавішею. Виділення тексту, котрий розміщений праворуч від курсору. Користуємося ось цією клавішею Delete. Перехід, видалення, а я кажу виділення, видалення. Так, ще раз. Якщо видаляємо текст, котрий розміщений ліворуч від курсора, то це стрілочка. Якщо треба видалити весь текст, клавіша Delete. Так. І якщо треба перейти в наступний, ми натискаємо Enter. Якщо треба відступити, використовуємо ось цю клавішу. Побачили. Давайте спробуємо з вами текст. Ось у нас оригінальний текст, а ось цей потребує вдосконалення. Попрацюйте. Підведемо підсумки. Вправа відкритий мікрофон. Що ж цікавого ви сьогодні дізнались? Закінчіть речення. Цікавинка. Цікаво знати.
Видатна компанія поставила перед собою неймовірну ціль – помістити найважливіші функції сучасних приборів у гаджет розміром з ручку. Zanka SmartPen – це неймовірно портативний пристрій, особливо якщо враховувати діапазон його можливостей. Такий гаджет міг би взяти на озброєння Джеймс Бонд. Інтелектуальна ручка об'єднує у своєму корпусі смартфон, Bluetooth-гарнітуру, стилус, диктофон, лазерну вказівку і багато іншого. Zanka SmartPen легко може впоратися із цілою купою завдань: прийом дзвінків, надсилання повідомлень, фото, запис відео та звуку. І це всього лише невелика частинка його можливостей.
На цьому наш урок закінчено. Я прощаюся.